Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про стік-іонізатор. Це стік, який збагачує воду молекулярним воднем. Це є потужний антиоксидант, який омолоджує ваш організм, прибирає ваші всі, потихеньку буде омолоджувати, прибирати всі ваші запалення, тому рекомендую. Я під відео залишу посилання, щоб ви змогли або замовити самостійно, або ще зможете отримати дисконтну знижечку 25%, тому що стік коштує 550 гривень. Якщо ви оформите знижечку 25%, то буде він набагато вам дешевший. Цей стік я вже вам покажу зараз. Я вже пропила рівно місяць. Сьогодні буду вже другий стік водичку заливати, тому покажу, як він приходить. Приходить він в такій коробочці, іде в капсулки, щоб не було доступу до воздуха. Так. Треба цей стік перед використанням промити в проточній водичці і залити на водичку, де буде 2 літра водички, щоб він настоявся. А потім уже через 2 дні, так він 2-3 дні должен так постояти в цій водичці багато, щоб він, так сказати, розійшовся. І потім я вже його переносю в таку 750 мл баночку. Він повинен постійно бути водички. Це я вже сьогодні закінчила рівно місяць, тому буду сьогодні вже цей викидати. А новий стік зараз піду промивати і загружати велику баночку, щоб він там настоявся, так сказати, активувався, і тоді вже буду починати пити водичку. Уже це рівно місяць, як в компанії Farmasi, він з'явився. Тому поступово йдуть уже у дівчаток відгуки вже є. У когось зменшилась вага, в когось покращилось самопочуття, в когось зникли набряки. Це все накопичувальний ефект. Я там нижче збрасувала ще відео від нашого розробника, хто зробив цю води, іменно цей стік. Тому рекомендую його передивитися. Буду викладати, він буде ще там відео нам давати, буду викладати, щоб ви розуміли, що таке цей стік. Це, так сказати, буде це жива водичка, це новиночка така. Ви будете омолоджуватися. У мене також є результати. Пішли там, було трошки по шкірі проблемки, вони ушли. Енергія добавилася. Тому, дівчатка і хлопці, рекомендую. А також рекомендують всі наші БАДи.
І БАДи, і якщо ви якісь ще лікарства свої п'єте, також запивати цією водичкою, тому що буде проникність, вони будуть краще усвоюватися. У нас дуже великий асортимент товарів для здоров'я, і коктейлі, і спіруліночка, і кальцій-магній, і колагенчик, дуже багато всього. Я під відео вам залишу каталожок, ви зможете його погортати. І алоє, ось новиночка вийшла з цитрусом. І кофе з гуараною сьогодні буду вже отримувати, такий напій бадьорощі. Дуже багато користуюся я цими добавочками для здоров'я. Почуваюся набагато краще, тому що в мене трішки так проблема зі спиною, тому краще себе почуваюся і всім вам рекомендую. Так що залишу посилання під цим відео. Заходьте, замовляйте, передивляйтеся. Інструкція така теж до бустера цього є, тому це все можна, такі там гранулки всерединки, щоб ви розуміли, з чого він сам состоїть. І тому це ваша буде водичка омолоджувальна, лікувальна, так сказати. Тому рекомендую, замовляйте, а я пішла новий стік заливати, тому що вже місяць закінчився. І буду далі омолоджуватися, і буду вам казати про свої результати. Всім гарного дня, гарного здоров'я, мирного неба. І все буде добре, Україна!